Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі програма «Точка зору». Я вам представлю зараз нашу гостю. Це Уляна Сергенюк, начальник управління сільського господарства Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас, пані Уляно.
Вітаю, доброго вечора.
Дуже рада, що ви зараз є у нашому ефірі. Сама побачила десь на оперативній нараді, обговорювалася певна програма для фермерів, для приватних домогосподарств, підтримку сільського господарства. Тому, власне, ви тут, і дуже хочеться, щоб на цю програму звернули увагу люди, виробники, ті, які тримають худобу, які займаються іншими сільськогосподарськими роботами, щоб долучились до цієї програми, адже, наскільки мені відомо, зараз, власне, з міського бюджету на цю програму, на її реалізацію виділено 2,5 мільйони гривень. Сума немаленька. І ось я вас, власне, попрошу розповісти детально, для чого ці кошти виділяються, кому саме і доки триватиме ця програма, збір заявок, скажімо.
Так, приємно, що ви мене запросили в студію. Хочу розповісти про нашу програму. Значить, з ініціативи міського голови Руслана Марцінківа та за підтримки депутатського корпусу в громаді прийнята така програма розвитку сільського господарства до 2025 року. На поточний рік дійсно виділена нам перша сума 2,5 мільйона гривень. Ця сума щорічно може переглядатися, тому що виходячи із дохідної частини міста. Якщо ми десь залучимо всі кошти, то, можливо, будемо просити, якщо будуть претенденти, <laughs> на більшу суму. Хто може бути одержувачами цих коштів? Значить, одержувачами цих коштів є суб'єкти господарювання незалежно від організаційно-правової форми власності, фізичні особи-підприємці і особисті селянські господарства, які працюють в галузі сільського господарства на території нашої громади.
Тобто як підприємці, які сплачують податки, так і звичайні домогосподарства.
Так, фермери і особисті господарства, особисті селянські господарства.
Угу.
Але є нюанс, значить, вони не повинні бути банкрутами, не повинні бути в стадії ліквідації, не мати податків заборгованості перед податковою.
Заборгованості там.
І ще є такий нюанс, бо є все-таки залишилися підтримки з обласного бюджету, з державного бюджету. По тих пунктах, які викладені в нашій програмі, не мають накладатися, щоб не дублювалася допомога з інших бюджетів.
Щоб не дублювалися з інших програм. Угу.
Ну, от така позиція. І,
Знаєте, мені завжди було цікаво, а для чого? Чим це вигідно територіальній громаді? Ми зараз поговоримо детально, саме кому буде даватися ця допомога, підтримка, в якому вигляді, в яких сумах. Але ось мені цікаво, для чого це робить громада?
ну, скажу так, насамперед до складу територіальної громади увійшли села, ну, увійшло все-таки багато сіл, і є господарства, є особисті господарства, є суб'єкти господарювання, які займаються сільським господарством. І вони ведуть, займаються як в галузі тваринництва, рослинництва, в закритому ґрунті працюють, в бджільництві працюють, ягідництво. І я, в принципі, минулий рік, як вже склалася ситуація в нас, він був такий для аграрія надто важкий.
Так.
Цінова ситуація вплинула на розвиток його, на реалізацію продукції не було де збути вирощену продукцію. Паливо-мастильні матеріали пішли в ціні, так, насінневий матеріал зріс у ціні, що відклалося, ну, будемо казати так, негативно на тому, так, звичайно, на цей
Зросли у вартості, так. Власне, і на майбутніх прибутках, скажімо, цих домогосподарств. А для когось це, можливо, основний прибуток.
осінь ще була несприятлива і в погодних умовах, що ці всі фактори вплинули на, будемо так казати, на розвиток, подальший розвиток того аграрія.
Угу.
От і тому ми десь хочемо їх стимулювати, хочемо їх розвивати, хочемо, щоб господарства
Допомогти і стимулювати. Не занепадали, напевно.
не занепадали і хочемо, щоб вони примножували свої статки і в подальшому все-таки продовольча безпека, в подальшому вирощували сільськогосподарську продукцію.
Угу. Ось. Ну і, власне, цю продукцію потім споживають не тільки в громаді, а і в області.
Ну, звичайно, де лишки реалізовують так.
Так, зрозуміло. А тепер, якщо можна, детально по пунктах. Кому дається і в якій сумі?
Ну, так, добре.
Що це буде?
Значить, по нашій програмі передбачено 8 якби, таких напрямків дотування чи підтримки сільського господарства.
Угу.
Насамперед є, буду говорити про тваринництво, є часткове відшкодування придбаних племінних нетелів у племгосподарствах, тобто 50% вартості, але не більше 100 тисяч для одного претендента.
Угу. Угу.
Це, ну, якщо в залежності, ну, племінні ресурси, звичайно, племінна худоба, вона дорога, але ми хочемо все-таки, щоб і покращилася якість цієї тварини, бо все-таки від племінних ресурсів залежить і
Угу. Угу. Здорова. Здоров'я цих тварин, так.
здорова, само собою, але і залежить виробництво продукції.
Угу.
Слідуючим напрямком у нас є відшкодування придбаного сертифікованого матеріалу для плодово-ягідних культур. Ми також передбачаємо 50% вартості, не більше 200 тисяч на одне господарство. Є ряд господарств, які вже займаються, можуть долучатися зараз і розширювати свої площі. Ми готові дотувати такі господарства.
Угу.
Слідуючим напрямком у нас є відшкодування 50% вартості бджолярам за понесені витрати
Я десь читала, якщо загинули бджоли.
за понесені витрати на лабораторні аналізи при загибелі бджіл.
Угу.
Ну, це не секрет, знаємо, що в нас на території є багато холдингів, працюють на територіальній громаді. Всі, звичайно, бо сільське господарство без засобів захисту, ну, практично неможливо так виростити урожай.
Неможливо.
І якщо не дотримуватись тих санітарних норм, бувають такі випадки, ну, неординарні, але бувають. І тому ми десь можемо допомогти тому бджоляру, щоб все-таки, якщо це факт буде доведений, ми йому можемо, ну, ця процедура затратна, ми йому можемо частково відшкодувати.
Так. Відповідно, якщо ви відшкодуєте йому експертизу, він зможе вимагати, угу.
Подати в суд і відповідно зможе вимагати своєї компенсації від так.
Вимагати компенсації за гибель бджолородин. Зрозуміло.
Ще що у нас такий напрямок цікавий, відшкодування вартості теж 50% на спорудження поливу крапельного зрошення під плодово-ягідні культури, але при умові, якщо воно вже встановлено, придбано, встановлено, тоді ми готові відшкодувати 50% вартості, але не більше 300 тисяч
Крапельного зрошення. Угу.
на одного одержувача. Ще цікавий, якщо в подальшому буде розвиватися у нас закритий ґрунт, ми готові дотувати також, але 30%, бо там вже теплиці, так, бо там вже більш дороговартісні роботи, і до півмільйона для одного одержувача.
Це теплиці ви маєте на увазі, так? Угу. Угу.
Потім ще цікаве у нас є по вівцях і козах. Також у нас при придбанні від 10 овець і кіз ми готові дотувати теж 50% вартості, але не більше 100 тисяч для одного господарства. Якщо у нас такі будуть, ми з задоволенням <laughs> будемо їх дотувати, і хай розвивається козівництво, вівчарство також у територіальній громаді. Крім того, ми передбачили ще дві такі фінансові підтримки, тобто вже не часткове відшкодування, а фінансові підтримки, значить, для фізичних осіб-підприємців і особистих господарств, селянських господарств у плані свинарства. Ми хочемо підтримати тих людей, які займаються розведенням, тобто для утримання свиноматок.
Угу.
Значить, ми готові від трьох утриманих свиноматок по 3 тисячі гривень, але не більше 50 тисяч одному одержувачу. Ну, тобто 3 тисячі гривень на одну голову.
Фактично для того, щоб купити їм корм.
<laughs> Ну так, бо корма, до речі, дуже виросли в ціні.
Угу.
І ще наступна є по утриманню свиней на відгодівлі. Бо не секрет, що є в нас фізичні особи-підприємці і просто господарі, які утримують по, ну, від 5 до 10, і потім на ринку продають забиті туші.
Угу.
І так само людина споживає їх, і, ну, вони теж затратні у годівлі, корма дорогі, і ми хочемо в тому плані теж підтримати по 2 тисячі на одну голову, не більше 100 тисяч для одного одержувача.
Угу.
Одержувач може скористатися в нас цими пунктами підтримки при умові, якщо одним з пунктів не може накладатися щорічно, ну, може мінятися, але в рік одним пунктом із передбачених в порядку.
Угу. Угу. Зрозуміло, скористатися, так.
Так, ми документи приймаємо, заявки і пакети документів до 5 жовтня поточного року. Це мається на увазі, що придбання всіх ресурсів, які названі в наших порядках, повинні бути придбані в поточному році і відшкодовуються і до жовтня.
Угу. І вже до жовтня треба оформити заявку.
Так, обов'язково.
Угу.
Ми готові надати всю консультаційну допомогу, яку необхідно тому аграрію, щоб скористався нашою підтримкою.
Угу. От до жовтня,
Ми зацікавлені, щоб саме максимально Скористалися наші люди такими можливостями, звичайно.
Скористалися люди такими можливостями. Якщо вони до жовтня оформлять заявку, коли вони отримують кошти, ось ці, які ви можете компенсувати?
Ну, вони отримають до кінця місяця, мали би, ну, якщо все добре по бюджету, так, там комісія засідає на протязі 10 днів, протокольно все описується, вирішують про надання тому чи іншому господарю.
В жовтні вони оформили, значить до кінця жовтня вони... Угу.
Там у пакеті документів повинен бути відкритий рахунок, довідка з банку про відкриття поточного рахунку, щоб людині зразу на рахунок впали гроші.
Ну, це зараз не складно. Угу. Тому зверніть увагу, хто займається таким бізнесом, навіть не бізнесом, а для власного там споживання. Хоча, як власне, все одно десь на ринок виноситься залишок вирощеного і вигодованого.
Ну так, лишки.
Обов'язково скористайтеся, якщо є така можливість. Мені ще цікаво було, тому що у минулому, чи то у позаминулому році була програма від Європейського Союзу, де було у минулому, де було виділено 1,5 мільярди гривень на всю Україну.
В минулому році. Так, так.
Нею теж могли скористатися певною частиною цих коштів Івано-Франківська громада. Чи скористалися? І ось було б цікаво дізнатися, як якісно виробники сільськогосподарської продукції звернулися за такою допомогою, скільки людей скористалося і на яку це суму було. І кого більше цікавила така підтримка? Чи це рослини, чи це тварини, скажімо?
Так, дійсно, була в 22-му році прийнята постанова Кабінету міністрів в серпні місяці 918, яка передбачала в рамках програми допомоги Європейського Союзу підтримку фермерських господарств і інших товаровиробників, що займаються у сфері сільського господарства.
Угу.
Там було два напрямки: це була субсидія на 1 гектар землі і підтримка за утримані корови у господарствах.
Угу.
Ця якраз підтримка, вона здійснювалася через Державний аграрний реєстр. Що це таке? Значить, дар ми його називаємо.
Дар ми його коротко називаємо.
Тобто товаровиробнику необхідно мати було три речі: електронний ключ, мобільний телефон і електронну адресу. Ну, і інтернет, звичайно, і комп'ютер.
Так.
І не відходячи від комп'ютера, товаровиробник реєструється у цьому дарі через електронний кабінет, автентифікується і, звичайно, там зразу йому є напрямки, і одним, яким напрямком він хоче скористатися, він прораховує, чи йому краще скористатися напрямком в плані підтримки на землю, на гектар землі, чи на корови.
Угу.
Значить, одним із напрямків він може скористатися. І там зразу, якщо все нормально із ідентифікацією худоби, корів і реєстрацією земельних ділянок, це все автоматично підтягує. Тільки відповідно до зазначених сум сам господар прораховує собі, ну, в межах програми суму, виставляє суму, розрахунковий рахунок так само свій носить.
Угу.
І це є дуже просто, і аграрії цим скористалися. Ну, я не можу говорити в цілому за область, це може доповісти департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Угу. Обласний? Так.
Я тільки можу сказати за свою громаду, що наші аграрії, ну, частково скористалися в плані тваринництва. В нас так, в нас цим,
Ну от я просто думаю, на яку це суму десь було приблизно.
ну, невелику, тому що в нас взагалі-то у територіальній громаді не так багато, так, не розвинуте так тваринництво, нема так багато господарств, які утримують.
Не так багато. Угу.
Але фермерське господарство із села Підлужжя отримало таку дотацію. Із Братківців просто фізично, просто громадяни, і два господарства з Рачі.
Угу. Угу.
І це десь склало суму біля 150 тисяч.
Угу.
Це у плані тваринництва. І хочу ще сказати, що там в тому дарі тільки сам виробник, він має електронний кабінет, він має доступ до того, і він тільки він може там все це побачити <laughs> про свої статки і так далі.
Угу. Зрозуміло. Така собі взаємодія Європейський Союз, трішки держава задіяна через цей реєстр, так, і власне, людина, яка хоче отримати певну компенсацію.
Ну, якось так.
Власне, що я хотіла, ми вже поговорили і про пункти, і те, що мені було важливо дізнатися, яка вигода громаді від цього всього. І я зрозуміла, що громада вирішила в такий спосіб підтримати виробників і, власне, отримати стратегічний запас на чорний день, скажімо так, щоб була продукція. Це вже так, це я від себе.
Стратегічний.
Чи планується ще щось особливе, або, може, ви можете ну, розповісти? Я знаю, що у жовтні вже буде реалізація, напишеться заява, люди оформляться, і до жовтня...
Ні, це протягом року ми працюємо по цій програмі. А до 1 жовтня ми працюємо по цій програмі до 1 жовтня.
Зрозуміло.
Приймаємо документи на протязі.
Є якісь особливі умови, окрім тих, що ви озвучили?
Ну, особливих нема, але ми можемо переглядати, я так думаю, пункти. Сьогодні буквально на оперативній нараді у заступника міського голови Віталія Васильовича піднімали старости питання дотації кролівництва.
До речі, а чому би ні?
Озвучено було, озвучено.
Чи будуть якісь робитися доповнення до цієї програми?
Так що ми, якщо буде така потреба, ми готові пропозиції розглядати, вносити зміни.
І це прекрасно.
Якщо дозволить бюджет, звичайно.
Ви вже казали, що якщо на наступний рік буде потреба, можливо, переглядатися, тому що я так розумію, що ця сума 2,5 мільйони, вона внесена в бюджет, так, затверджена бюджетом, можливо, в наступному році буде, окрім 2,5 мільйонів, буде ж інша,
Так, затверджена в цьому році. Можливо, якщо так, якщо ми по максимуму використаємо, так, якщо будуть якісь.
якщо буде запит, наприклад, так? Зрозуміло.
Ну, є багато чинників, що в якому плані ми цю програму розробляли. Ми очікуємо також збільшення фермерських господарств, створення фермерських господарств, очікуємо створення якихось робочих місць, надходження податків до бюджету. Ну і в кінці кінців, так, звичайно, розширення площ під плодовими, під овочевими культурами, залучення в обробіток земель, щоб не пустували землі, щоб не заростали чагарниками.
Зайнятість населення, звісно, і податок.
Ну і взагалі-то навіть, будемо так казати, особисті господарства самі себе забезпечують власно вирощеною і переробленою продукцією, а надлишки реалізовують, в принципі, якщо є надлишки, десь реалізують і хтось ще споживає.
І всі щасливі. Так. Пані Уляно, я вам дякую дуже за докладну інформацію. Я сподіваюся, що нас почують, що аграрії, ну, сільгоспвиробники неодмінно звернуться до вас усі у своїй потребі і будуть задоволені підтримкою із міського бюджету Івано-Франківської громади. Ну, а я нагадаю нашим глядачам, що у нас в гостях була Уляна Сергенюк, це начальник управління сільського господарства Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради. Ще раз дякую вам, пані Уляно, і дякую всім нашим глядачам, що були з нами. І ми неодмінно ще почуємося. До зустрічі.
Дякую за запрошення в студії. Рада донести всю інформацію для господаря.